Покемони мають немало різних адаптацій, і звісно, що не кожна з них отримує достатньо уваги, що дарма. Зазвичай у багатьох перша асоціація зі словом покемон є аніме або консольні, або навіть мобільні ігри. Часто ще колекційна карткова гра. Закладаюсь, що і у вас самих при вимові слова покемон, скоріш за все, випливає в голові картинка пригод Еша, ваші походження в Pokemon Go, або гра на вашому пристрої в якійсь Fire Red та Leaf Green, умовно. Проте існують і такі покемони, що так в якихось колах популярні, але, як на мене, отримали набагато менше уваги, ніж вони на те заслуговують. Вітаю всіх чемпіонів! З вами Платинозавр, і я розповім вам про мангу по покемонам і чому ви обов'язково маєте її прочитати, незалежно від того, чи є ви фанатом покемонів, чи ні. Починаємо. Отож, говорячи про Покемон мангу, я посилаюсь саме на мангу під назвою Pokemon Adventures для заходу або Pokemon Special для Японії. Звісно, що покемони випускали немало різних інших серій манги, але вони не є настільки цікавими і важливими і часто вони бувають дивними. Але пригоди покемонів є найголовнішою покемон-мангою, яка не просто є адаптацією ігор, але повноцінним, новим та свіжим тейком на те, якою може бути історія про покемонський всесвіт. Наразі особисто я прочитав до самого кінця лише найпершу арку, та що з Канто, трішки другої арки, та що з Джото, та трішки найбільш актуальної, та що з Галару. Тому в більшій мірі я буду посилатися на Канто і може ще на інші дві трішки також, але можете бути впевненими, що все, що буде сказано в цьому відео, буде стосуватися і всіх наступних сюжетних арок після першої. Власне, якщо я так часто почав згадувати за сюжетну частину даного витвору, то нумо її розберемо найпершою. Як я зазначав раніше, Pokemon Adventures є манга-адаптацією всіх основних ігор. Ну, майже всіх. Проте замість 100% адаптації першоджерела ми можемо побачити власну оригінальну історію, ту, яку, скоріш за все, уявляв автор манги, коли він грав у гру на чорно-білому геймбої та у інші ігри на інших пристроях, які там вийшли після. Починається історія, як завжди, з того, що якийсь молодий тренер покемонів починає свою пригоду у покемонському всесвіті. У випадку з Pokemon Adventures Red та Blue це будуть персонажі, яких звати Red та Blue.
Яка несподіванка. І звісно, після цього цим персонажам потрібно буде зростати як особистості, йти до вершини Покемон Ліги та разом з дівчинкою Грін зупинити команду Rocket. Так, база самої історії доволі схожа на те, що ми бачили в аніме та іграх, але загальна картинка зовсім різна. По-перше, на відміну від ігор, в яких ми маємо тільки мовчазних протагоністів, головні герої пригод отримали нові та фанові особистості, які не є дратуючими і за ними приємно спостерігати. По-друге, на відміну від аніме, ми маємо більш концентровану історію, майже без філерів, але все ще з хорошим пейсінгом. По-третє, якщо ви пам'ятаєте по іграм або аніме якихось персонажів, то ви будете, скоріш за все, приємно здивованими тим, які характери та ролі були видані цим персонажам в цих мальописах. Деякі з них будуть такими, якими ви собі їх уявляли, а деякі будуть зовсім іншою людиною. Таким чином, даючи як і приємні сюрпризи, так і фан-сервіс, як і для фанатів, так і для пересічного глядача. Ну і по-четверте, на тому ж прикладі Pokemon Adventures Red та Blue, починаючи з середини історії, манга просто починає розповідати свою абсолютно оригінальну історію. Отак от просто, без жодних самоповторів з інших медіа. Говорячи про історію пригод в більших деталях, то теми, що розкриваються в цьому сюжеті, теж варті уваги. У нас тут це наші типічне для покемонів співіснування людей та покемонів, дружба, як стати сильнішими, стати сильнішими разом. Проте подано це все в більш наочному вигляді, адже авторам не потрібно розпилятися на геймплей, як в іграх, або на репрезентацію істот, з яких треба продавати плащі, як в аніме. В цілому приємна історія, яка не залишає після себе поганих вражень. Окремо хочу згадати про тон манги, адже тут імпакт та пошкодження як покемонам, так і людям відчуваються набагато краще, адже показаний в більших деталях і менш завуальовано. Тобто удар тут реально буде ударом, поріз реально буде порізом, і на цьому ми можемо продовжувати. Не хочу вам тут особливо нічого показувати і далі щось сильно розказувати, але скажімо так, це щось подібне до тієї сцени зі Сквіртлом та Чармандером з Pokemon Origins. Це, звісно, не стрибок в серйозності від телепузиків до Берсерка, але й відчуття дитячої та стерильної казочки дана манга у вас викликати точно не буде, тому як мінімум нудно від прочитання вам не стане. Останнє, що я можу сказати, це те, що вся манга має послідовність. Звісно, що кожна сюжетна арка – це своя історія зі своїми головними персонажами, але історія часто не соромиться згадувати про події своїх попередників, і більш того, персонажі минулих частин часто з'являються в новіших частинах, І до того ж з'являються дорослішими людьми, що особливо контрастує на фоні аніме, в якому ми мали одного протагоніста протягом 20 років, який не подорослішав ні на грам. Ну і звісно, це все означає, що манга винагороджує своїх читачів за прочитання усієї саги усілякими крутими тімапами та іншим фан-сервісом. Тут я мало що можу сказати, в більшості випадках читається все зрозуміло і без проблем. Якість рисунку тут хороша, достатньо деталізована, аби виглядати гарно. Я не те, що прочитав багато манги за свій вік, але навіть з такого мікродосвіду можу сказати, що картинка виглядає якісно. Ну і звісно, іноді тут трапляються і великі, гарні картини, натикаюся на такі завжди неочікувано та приємно, хоч вони і трапляються, власне, не часто. Перш за все, завжди дивіться, щоб назва манги, яку ви читаєте, була Pokemon Adventures або Pokemon Special. Адже матеріалів по покемонах в інтернеті вистачає, і завжди можна натрапити на щось не те. Особливо будьте уважні, якщо хочете придбати фізичний реліз. Адже Viz Media видає Pokemon Special на заході як і під назвою Pokemon Adventures, так і просто Pokemon, і яка б там була назва арки. Пригоди – це, власне, повна та якісна адаптація спешалу для заходу. В той час як просто Pokemon – це порізана версія пригоди, яка була зроблена для заходу таким чином, аби випустити її тоді ж, коли й виходила відповідна гра. З тим, що читати і як випадково не взятися не за те, ми розібрались. Тож давайте поговоримо про те, як, власне, саму мангу читати. Як і зазначалося раніше, манга є адаптацією основної серії ігор та має послідовність. Але незважаючи на це, в цілому ви можете застрибнути з будь-якої арки і ви не втратите майже нічого. Як по аналогії з умовним JoJo's Bizarre Adventures, наприклад, в якому, звісно, найкращий варіант — це читати і дивитися все послідовно з першої частини, але ви не будете почуватись некомфортно, застрибнувши з будь-якої іншої частини, яка вам більш до вподоби, як ваше перше знайомлення з сагою. Проте, якщо ви переймаєтесь, що ви дійсно можете пропустити щось важливе, то ось вам картинка того, наскільки знання про минулі арки мають значення для прочитання іншої арки. І, звісно, у відео про мангу я не міг не згадати про невеличку команду перекладу Pokemon манги під назвою Tatsugiri. Завдяки їх роботі ви можете прочитати українською мовою пригоди покемонів X та Y та пригоди покемонів Меч та Щит. З останнім я навіть допомагаю своїми лапками з перекладом. Ну і, звісно, там викладають багато інших маленьких милих проєктів, які дійсно варті уваги. А якщо ви й самі хотіли б зробити внесок у переклад Pokemon манги українською, то команда в активному пошуку нових перекладачів, клінерів та тайперів. Тому якщо у вас є бажання, то обов'язково доєднуйтесь. На цьому, власне, все. Мені особливо ці відеоогляди робити дуже важко, адже в мене доволі мало досвіду з оглядами, і я не дуже добре розумію, як мені балансити інформативність, щоб воно було лаконічно і без спойлерів, і з тим, що я хочу особисто сказати, і щоб це не виглядає як банально перечитано Бульбапедії чи Вікіпедії, і щоб це відео банально було б зрозуміло як і покефанам, так і людям, які вперше це відео побачили. Тому, як і у випадку з горизонтами, я дуже сподіваюсь, що зміг підштовхнути вас до ознайомлення з такою чудовою історією, незалежно від того, до якого типу вищезгаданих глядачів ви б себе не відносили. Тому до нових зустрічей, тренери, ми скоро побачимось.